На місці підриву ракети С триста було визначено, що, наприклад, свин-, вміст свинцю перевищував в понад тридцять шість разів фонові показники, мідь понад тисячу разів, цинк в чотирнадцять разів. От, також були перевищення по гранично допустимих концентраціях цинку. І зі знищеної техніки це окреме питання, тому що навіть якщо ми, ну, навіть якщо техніка буде вивезена, але лишається місце навколо неї, те, те, що це рештки, попіл, паливно-мастильні речовини, вони також, вони також є джерелом забруднення, і якщо їх дослідити, то можна знайти, що, наприклад, перевищення гранично допустимих концентрацій сірки, барію, свинцю вісімнадцять разів були перевищення концентрації, потім цинку двадцять чотири, міді в сто три рази, кобальту, хрому, миш'яку, заліза. От, що, що може поширюватися, це, зокрема, деякі з цих елементів є рухомими в довкіллі, вони можуть мігрувати і тому можуть якраз потрапляти в різні, потрапляти в рослинний компонент і також потрапляти через водний компонент, вже бути загрозою для здоров'я та життя громадян.